Коли говорять про Хмельниччину середини 17 століття, то зазвичай усе зводять до окремих битв, угод і до Переяславської ради. Так ці події подаються у школі, в університеті, у більшості наукових книг і у відео на Ютубі. Але ж Хмельниччина не зводиться до лише одних бойових дій. Були і мирні періоди. З серпня 1649 по січень 1651 та з вересня 1651 по травень 1652 року. А ще ж було економічне життя, розвиток культури, зміни в соціальній структурі населення, внутрішньополітична боротьба. У сьогоднішньому відео я розповім про такий маловідомий аспект Хмельниччини, як боротьба за владу у цей період. Точніше, боротьба проти Богдана Хмельницького. Проти нього у різний час боролися і селяни, і козаки, і козацька старшина. У часи СССР було створено міф про всенародний характер боротьби українського народу за так зване возз'єднання з Росією. Після 1991 року цей міф було продовжено у сучасній Україні. Єдина відмінність – це те, що про возз'єднання з Росією уже нарешті ніхто не говорить. Тепер йдеться про козацьку революцію або національно-визвольну війну. Не можна сказати, що увесь руський український народ піднявся на боротьбу з Річчю Посполитою. Руська шляхта розділилася на тих, хто зберіг вірність короні, і на тих, хто пішов на бік Хмельницького. Схожа ситуація виникла з міщанством. Якщо мешканці Черкас або Білої Церкви без вагань підтримали Богдана, то для жителів Львова і міст заходу України козаки були ворогами, які із собою привели спершу орди татар, а потім і московитів. З православним духовенством теж не все просто. Київський митрополит Сильвестр Косів у січні 1649 року зустрічав Хмельницького як визволителя, а в липні 1651 року добився капітуляції Києва перед литовським військом. А у 1654 році він різко засудив угоду гетьмана з Москвою. У 1648 році головною рушійною силою повстання були козаки і селяни. Перші хотіли відстояти свої права і вольності, а другі самі хотіли стати козаками. В результаті станом на 1649 рік свого вони добитися не змогли. Зборівський реєстр включав лише 40 тисяч чоловік. Звісно, що далеко не всі козаки і тим паче не всі покозачені селяни до нього потрапили. А для селян був ще один неприємний сюрприз. Шляхта мала повернутися до своїх маєтків, а кріпаки мали повернутися до своїх господарів. Широкі маси козаків і селян були цим незадоволені. Тепер вони вважали Богдана Хмельницького зрадником і ворогом. А невдоволена гетьманом козацька старшина вправно направляла народний гнів проти правителя.
Ні у школі, ні в університеті не згадується про те, що все своє правління Богдан Хмельницький стикався із сильною опозицією. Декілька разів були спроби його усунення від влади. Навіть існували альтернативні гетьмани. Перш ніж говорити про внутрішньополітичні битви епохи Хмельницького, треба сказати про сам характер гетьманської влади. З книжок і фільмів ми уявляємо гетьмана сильним правителем, який разом зі старшиною вирішує складні політичні питання. Серйозна політична фігура і головнокомандувач козацького війська. Але це все стосується вже другої половини 17 століття. Точніше, саме завдяки Хмельницькому гетьманська влада і стала такою. До його повстання гетьманська посада була не такою потужною. У козаків гетьман був виборним воєначальником. Обирався він не завжди, як правило, під час великих військових кампаній. Кошовий отаман Запорозької Січі мав більший статус і обирався регулярно. Після створення реєстрового козацтва уряд Речі Посполитої створив посаду старшого над реєстровцями, якого часто називали гетьманом. Такі лідери отримували офіційні клейноди від короля і мали легальний статус. Під час козацьких повстань повстанці часто обирали своїх ватажків гетьманами. Так було з Косинським, Наливайком, Трясилом і Острянином. Влада гетьмана не була тоді сильною. Як правило, тільки бойові дії закінчувалися, гетьмана позбавляли булави, і потім далеко не факт, що він знову зможе стати гетьманом. Знаменитий Петро Сагайдачний мінімум тричі позбавлявся гетьманської посади. Людина, яка перемагала турків і московитів, часто програвала козацькій черні. Детальніше про ці політичні перипетії я розповідав в окремому відео про Сагайдачного. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Таким чином, гетьман у козаків дуже сильно залежав від своїх виборців і в будь-який момент міг втратити свою посаду, а в деяких випадках навіть життя. Наприклад, так сталося з гетьманом Савою Кононовичем, якого за вірність уряду повсталі козаки після катувань стратили. Богдан Хмельницький зміг добитися прориву. Він перетворив гетьманську посаду з виборної військової у спадковий титул монарха. Йому були чужими республіканські традиції Січі та Речі Посполитої. Перебування у турецькому полоні, спілкування з прихильником ідей абсолютизму королем Владиславом IV справило величезний вплив на політичний світогляд Богдана. Та й сама війна теж його змінила. Якщо у 1648 році він ще бачив себе в межах політичної системи Речі Посполитої і вважав своєю метою зробити королем лояльну йому людину, то вже з 1649 року він впевнено йде до створення абсолютної власної монархії у власній, нехай васальній державі. Зміцнення влади Хмельницького відбувалося завдяки його жорстокій боротьбі з опозицією. Ще на самому початку війни у Хмельницького з'явилися внутрішні противники. Це була група козацьких радикалів на чолі з Максимом Кривоносом.
У той час, як гетьман хотів зробити новим королем свого кандидата, спершу ним був Дєрдь І Ракоці, а потім Ян Казимир, і зовсім не планував створювати державу, то Кривоніс з товаришами стояли на платформі знищення Речі Посполитої як держави і знищення шляхти як класу. У цю групу, крім Кривоноса, входили Іван Гиря, Карпо Півтора Кожуха, Іван Ганжа, Ілля Голота, Полуян, Іванський, Копійка, Филон Гаркуша. Це були або представники збіднілої шляхти, або вихідці із селян. Соціальне походження часто зближувало їх із широкими масами селянства. У той час, як більша частина козацької старшини вважала селян попутниками і прагнула використати їх у своїх інтересах, група Кривоноса активно підтримувала перехід посполитих у козацький стан. У перші місяці війни Хмельницький довіряв Кривоносу і відправляв його виконувати найважливіші завдання. Саме його загони відіграли разом з кримською кіннотою вирішальну роль у битвах на Жовтих Водах і біля Корсуня. Проте дуже швидко їхні стосунки погіршилися. Хмельницький і Кривоніс мали різні цілі щодо боротьби. На додачу Кривоніс і його соратники відкрито виступали проти союзу з Кримом. У червні 1648 року на козацькій раді у Білій Церкві полковник прямо заявив, щоб ординці з нашим військом не єдналися. Нащо нам, християнам, єднатися з тими поганцями лихими чортами? І це було сказано напередодні підходу хана Іслама Герая з військом. Звісно, правитель кримського юрту про це дізнався і після зустрічі з гетьманом демонстративно відступив з ордою в Крим. Богдан на 2 місяці втратив підтримку кримської кінноти. Під час літніх переговорів 1648 року з урядом Речі Посполитої Богдан Хмельницький усіляко використовував фактор селянської війни і Кривоноса як інструмент шантажу. Мовляв, краще домовляйтеся зі мною на моїх умовах, інакше цей шибайголова усіх вас знищить. У липні 1648 року Хмельницький відправив Кривоноса з військом на Поділля проти Яреми Вишневецького. Але розбити князя він не зміг, а у битві під Костянтиновим лише підхід гетьмана з основними силами врятував його від розгрому. А далі була відома історія. Хмельницький наказав прикувати Кривоноса до гармати. Це було давнє запорозьке принизливе покарання. Чому гетьман це зробив? І досі не ясно, про щодо цього є декілька версій. Перша – Богдан був розлючений невдалими діями Максима Кривоноса під Костянтиновом. Друга – у рамках своїх ігор у переговори з поляками Хмельницький таким чином намагався показати Речі Посполитій серйозність своїх мирних намірів. Третя – гетьман хотів показати полковнику його справжнє місце і ослабити радикалів.
Можливо, що всі ці три версії правильні. У будь-якому випадку Кривоніс був дуже популярним серед козаків і селян. Він був реальним конкурентом Хмельницького і мав усі шанси стати новим гетьманом. Восени 1648 року під стінами Замостя Хмельницький вів інтенсивні переговори з Яном Казимиром, який тоді ще був кандидатом на елекційному сеймі. Детальніше про ці події розповідав у відео про західний похід Богдана Хмельницького. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Проте Кривоніс і його соратники ставали на заваді домовленості між гетьманом і новообраним королем. 21 листопада 1648 року у табір Хмельницького під Замостям прибув особистий представник Яна Казимира Якуб Смяровський. Гетьман організував таємну старшинську раду, на яку не запросили Кривоноса. Було вирішено визнати владу Яна Казимира і відступити від Замостя. Зате серед рядових козаків почалися заворушення, але їх вдалося придушити. На руку Богдану була і епідемія чуми, яка спалахнула у козацькому війську. Саме від чуми помер Максим Кривоніс. Проте це офіційна версія. Деталі його смерті й досі невідомі. Так само невідомо і де він похований. Смерть Кривоноса була дуже вчасною і дуже вигідною для Хмельницького. Він позбувся небезпечного конкурента. Кривоніс помер, але його справа жива. Жила й далі. Лідером групи радикалів став його син Олександр Кривоносенко, який спершу був лубенським полковником, а навесні 1649 року очолив Остропільський полк. За умовами Зборівського трактату цей полк був ліквідований і опинився під владою Речі Посполитої. Кривоносенко був записаний до нового реєстру і перебрався на Черкащину. Отаборившись у Черкасах, він збирав усіх незадоволених. Селяни і козаки, які не потрапили у реєстр, радо йшли під його знамена. Поруч з Кривоносенком був давній соратник його батька Іван Гиря. Союз з ним також уклали інші невдоволені полковники Матвій Гладкий і Данило Нечай. Польський шляхтич Сіцінський писав, що Хмельницькому довелося силою зброї придушити цей виступ. Стратити сина популярного у народі ватажка гетьман не наважився. На той час його влада ще хиталася, і він не мав сил для жорстоких репресій. Кривоносенко був відправлений у прикордонний Павлоцький полк, де й служив до самої смерті Хмельницького. Згодом він відійшов від активної політичної діяльності і став війтом Могилева-Подільського. У подальшому група Кривоноса була поступово ліквідована. Кривоносенко, як я вже казав, усунувся від активної боротьби. Іван Гиря був у свою чергу знятий з посади білоцерківського полковника і пізніше за не до кінця з'ясованих обставин помер у 1654 році. Інші соратники Кривоноса загинули у боях або померли від хвороб.
Проте для Богдана Хмельницького боротьба з опозицією не завершилася. Головним опозиціонером у 1649-1650 роках став брацлавський полковник Данило Нечай. Хоробрий і досвідчений воїн, він користувався величезним авторитетом у суспільстві. Він виступав проти угод з урядом Речі Посполитої і проти повернення шляхті її маєтків. Для Брацлавського полку друге стало особливо гострим, адже до війни цей край був одним з найбільших осередків шляхетського землеволодіння. Тисячі селян і козаків, які опинилися поза реєстром, почали самовільно збиратися в загони і атакувати шляхту. Польський шляхтич Голінський писав про 60 тисяч хлопів, що не слухаються Хмельницького і не збираються повертатися під владу своїх панів. Повсталі загони також утримували район від Летичева до Дністра, який за Зборівським трактатом мав підпорядковуватися Варшаві. У січні 1650 року Хмельницький видав ряд універсалів, у яких наказував селянам віддавати звикле послушенство своїм панам. Цим він не обмежився і почав організовувати каральні експедиції. Проте Нечай підтримав повстанців і усіляко їм допомагав. Розлючений король Ян Казимир відкрито вимагав у Хмельницького стратити Нечая. Проте полковник виявився хитрим. Навесні 1650 року він кардинально змінив свою тактику. Замість нападів на шляхту він просто почав переселяти селян у глиб війська Запорозького. Нечай почав контролювати міграцію населення, яке не хотіло повертатися під шляхетську владу. Формально усе вийшло згідно Зборівської угоди. Шляхта повернулася у свої маєтки, але там уже нікого не було. У другій половині 1650 року відносини між Хмельницьким і Річчю Посполитою стрімко погіршали. Це привело до порозуміння між гетьманом і Нечаєм. Богдан дозволив йому почати економічну блокаду Подільського воєводства, а також наказав готуватися до відновлення бойових дій. Проте у січні 1651 року під час нападу польських військ на Красне Данило Нечай трагічно загинув. 1650 рік був тяжким для Богдана Хмельницького у внутрішньому плані. Крім Кривоносенка і Нечая, проти нього виступила Запорозька Січ. Хоча саме на Січі Богдан був обраний гетьманом, його подальші стосунки із Запорозьким товариством були виключно ворожими. Цьому сприяли декілька факторів. По-перше, гетьман був незалежним від Січі, жив у Чигирині, мав власне військо і вірну старшину. По-друге, діяльність Хмельницького підірвала політичне значення Січі. Усі політичні справи тепер вирішувалися у Чигирині, а у запорожців ніхто не питав їхньої думки щодо політичних питань. По-третє, союз Хмельницького з Кримським ханством обмежив військову активність Січі. Гетьман заборонив напади на Крим і на Османську імперію. Ба більше, у 1650 році він відправив військо на допомогу Ісламу Гераю у його війні на Північному Кавказі.
По-четверте, січовики були незадоволені Зборівським договором, адже більшість з них у новий реєстр не потрапили. На додачу на Запорожжі осіло чимало втікачів селян і козаків, які не потрапили до реєстру. У результаті в лютому 1650 року Січ повстала проти Богдана Хмельницького. І не просто повстала, а позбавила його гетьманської булави. Новим гетьманом був обраний козак Яків Худолій. Київський воєвода Адам Кисіль писав Яну Казимиру, що внаслідок цього повстання зменшився авторитет Хмельницького серед черні. Гетьман діяв швидко і рішуче. Його військо захопило і спалило Січ. Тоді вона перебувала в районі нинішнього Нікополя. Худолій був схоплений і страчений у Чигирині. Ці події привели до того, що уцілілі січовики перебралися на острів Чортомлик, де й заснували одноіменну Січ, яка проіснувала до 1709 року. З того часу усю подальшу історію Запорозька Січ буде перебувати в опозиції до гетьманської влади. На початку 1651 року бойові дії з Річчю Посполитою відновилися. На деякий час опозиція замовкла, адже тепер до Хмельницького не було питань, він знову воював зі шляхтою. Здавалося, події будуть розвиватися так само, як і 3 роки тому. Проте літня кампанія 1651 року закінчилася для гетьмана катастрофою. Поразка під Берестечком і ще страшніший повний розгром під Ріпками на Чернігівщині, ганебна здача Києва. Ну і на додачу Богдан ще достатньо тривалий час пиячив від цієї катастрофи, а також від того, що була страчена його дружина Мотрона Чаплинська, яка була страчена за наказом сина гетьмана Тимоша. У вересні 1651 року Богдан пішов на невигідний Білоцерківський договір з Річчю Посполитою. Для обох сторін цей трактат був необхідною передишкою, щоб зібратися з силами для вирішального двобою. Договір обмежив автономію війська Запорозького одним лише київським воєводством, а ще зменшив козацький реєстр до 20 тисяч. Плюс шляхта мала повернутися у свої маєтки. Умови угоди були зустріті козаками і селянами вкрай негативно. Козацьке військо ледве не розірвало польське посольство, яке приїхало на переговори до Білої церкви. Гетьман і генеральний писар Іван Виговський зі зброєю в руках були змушені захищати польських послів. Реалізація Білоцерківського договору привела до надзвичайно гострої кризи всередині війська Запорозького. Це був найважчий час у житті Богдана Хмельницького. На Брацлавщині місцеві жителі зі зброєю в руках не пускали шляхту. Повстанці спалили Брацлав, захопили фортецю у Меджибожі, запеклі бої тривали за Вінницю. Оскільки Хмельницький, дотримуючись договору, у ці події не втручався, місцеві мешканці просто почали тікати у Московію. Саме 1651-1652 роки стали піком переселення українців на Слобожанщину. Зокрема, саме тоді втікачі з війська Запорозького заснували місто Суми.
Тоді ж виникли Лебедин, Миропілля, Тростянець, Боромля. Пізніше був заснований Харків та ряд інших міст. А московити тільки й раді були. Вони надавали переселенцям усілякі пільги, аби ті освоювали ці землі і захищали Московію від набігів татар. Чернігівщина теж була охоплена повстанським рухом. Козаки, селяни і міщани не хотіли повернутися під владу шляхти. Їхню боротьбу очолив чернігівський полковник Степан Подобайло. Він відмовився складати новий реєстр і почав бойові дії проти шляхти. Тоді Хмельницький позбавив його посади полковника і наказав його арештувати. Спершу Подобайла було схоплено, але він зміг втекти. На початку 1652 року повстанці обрали його сіверським гетьманом. Він контролював майже все Чернігівське воєводство. На щастя для нього, у травні 1652 року Хмельницький відновив війну проти Речі Посполитої. Богдан повернув Подобайлу полковницький пірнач і офіційно зробив його наказним гетьманом. У подальшому цей полковник підтримав союз з Москвою і присягнув царю. А у 1654 році разом з Іваном Золотаренком повів козаків у Білорусь на підмогу московитам. У тому ж поході він і загинув. Повстання вибухнуло і на підконтрольній гетьману території Київського воєводства. Корсунський полковник Лук'ян Мозиря засудив угоду з поляками і відмовився складати новий реєстр. Тоді гетьман зняв його з посади. Незабаром почалися заворушення у Білоцерківському полку. Полковником цього полку був Михайло Громика, який був вірним соратником Богдана Хмельницького. Тільки він почав проводити реєстр, як козаки повстали і вбили його. Мозиря, у свою чергу, очолив цих повстанців. На зібраній козацькій раді він запропонував скинути Хмельницького і вбити його. Гетьман негайно послав у Білу церкву каральне військо під керівництвом генерального осавула Дем'яна Лисовця. Повстання було жорстоко придушене. Лук'ян Мозиря був заарештований, відданий під суд і розстріляний 8 січня 1652 року у Чигирині у присутності польських послів. У цей же час з'явилися два альтернативні до Хмельницького гетьмани. Першим з них був миргородський полковник Матвій Гладкий. Ще в 1649-1650 роках він виступав проти Зборівської угоди і підтримував Кривоносенка. Гладкий намагався використати народне невдоволення у своїх цілях, щоб захопити гетьманську булаву. Під час битви під Берестечком, коли Хмельницький невідомо чим займався у хана, Гладкий був обраний наказним гетьманом. Проте зі своїми обов'язками він не справився. Через декілька днів на цю посаду був обраний Іван Богун, який і вивів козаків з оточення.
Попри це, після завершення битви Матвій Гладкий проголосив себе гетьманом, ну і відкрито називав себе гетьманом. Він не приховував, що хоче скинути Хмельницького. Навесні 1652 року він захопив Полтавщину. Його повстання було спрямоване не стільки проти шляхти, скільки проти Богдана Хмельницького. Полковник називав Богдана зрадником, який хоче поневолити вільних козаків. Гладкого підтримав уже згаданий вище Степан Подобайло, а також повстанські ватажки Герасимов, Півтора Кожух, Чорне Лихо і Сахно. Центрами повстання були Миргород, Лубни і Хорол. У контактах з повстанцями був і полтавський полковник Мартин Пушкар. Хмельницький жорстоко придушив повстання. Настільки жорстоко, що жителі Полтавщини масово почали тікати на Слобожанщину і Запорожжя. Гладкий був схоплений і без суду за наказом гетьмана був розстріляний у травні 1652 року. Другим гетьманом був звягельський полковник Адам Хмелецький. Він теж відмовився укладати реєстр і почав боротьбу зі шляхтою. А згодом він проголосив себе новим гетьманом і почав видавати свої універсали. Проте 18 травня 1652 року вірні Хмельницькому війська захопили Паволоч, де перебував самозваний гетьман. Того ж дня Хмельницького було страчено. Незабаром був убитий і його брат Степан, який був паволоцьким полковником. Жорстокий розгром опозиції у 1652 році суттєво зміцнив владу Богдана Хмельницького. З того часу жоден полковник не наважувався відкрито кинути йому виклик. Січовики теж були загнані на острів Чортомлик і поки що не подавали ознак політичного життя. Гетьман став справжнім диктатором війська Запорозького. Загальні козацькі ради майже не скликалися, тепер усі рішення приймалися таємно на закритих старшинських радах. Проте реально всі рішення приймав особисто і одноосібно Хмельницький, а старшина лише їх легітимізовувала. Гетьман уже відкрито будував спадкову монархію. У 1652-1653 роках його син Тиміш уже був могутньою політичною фігурою. Він очолював козацькі війська, брав активну участь у молдовських справах. Гетьманич не рахувався зі старшиною. Коли під час походу у Молдову Іван Богун та Дем'ян Лисовець намагалися йому щось порадити, то він накинувся на них із шаблею, поранив Лисовця, а згодом і взагалі вигнав цих шанованих старшин від себе. Плани гетьмана щодо спадкової монархії зустріли жорстку опозицію серед рядового козацтва. У результаті у червні 1653 року, коли Богдан повів своє військо у Молдову на допомогу синові, козаки проти нього повстали. Вояки звинуватили його у довготривалості війни, поразках на фронті, голоді і союзі з Кримом. Також гетьмана звинувачували у тому, що він бездумно вліз у молдовські справи. Мовляв, поки гетьман воює у Молдові для свого сина, поляки успішно наступають в Україні. Гетьман зміг вгамувати цей бунт, але був змушений відмовитися від походу у Молдову.
Загибель Тимоша Хмельницького під Сучавою стала тяжким ударом для гетьмана. Він втратив не лише сина, а й спадкоємця. Проте від своїх намірів не відмовився. Богдан став активніше залучати до державних справ свого молодшого сина Юрія. У квітні 1657 року, уже будучи важкохворим, зробив наступний фокус. Богдан формально зрікся булави на користь сина, але залишився при ньому в якості регента. В результаті виник своєрідний дуумвірат батька і сина. У червні 1657 року Богдан відправив Юрія керувати військом проти татар, які вдерлися на правобережжя. Але тут ситуація вийшла з-під контролю. Знаючи про тяжкий стан гетьмана і слабкість його спадкоємця, незадоволена старшина дала Хмельницьким останній бій. Миргородський полковник Григорій Лісницький разом з московицьким агентом Жейбурським підняв заколот і відібрав у Юрія Хмельницького гетьманські клейноди. Заколотники пропустили татар у тил трансильванським військам, які відступали під натиском поляків. На додачу полковники Антін Жданович та Іван Богун кинули трансильванських союзників на призволяще і відступили. А генеральний писар Іван Виговський ізолював уже лежачого важкохворого гетьмана у Чигирині. Скоріше за все, саме Іван Виговський і був організатором змови. Генеральний писар також затягував переговори зі шведським послом Лілієкроною про союз, оскільки чекав на смерть Богдана Хмельницького. Після смерті старого гетьмана Виговський усунув його сина і захопив владу у війську Запорозькому. Таким чином, усе гетьманування Богдана Хмельницького пройшло у гострій політичній боротьбі. У різний час опозиція то ігнорувала його накази, то навіть намагалася скинути його з посади або й навіть погрожувала вбивством. Гетьман жорстоко розправлявся з непокірними і тому зміг встановити свою сильну владу. Фактично, Хмельницький став одноосібним диктатором війська Запорозького. Проте у 1657 році, скориставшись хворобою гетьмана, старшина фактично здійснила державний переворот. Богдан був доведений до смерті, а його син Юрій позбавлений влади. Колись ми з вами обов'язково розберемо останні місяці життя Богдана Хмельницького. Там було дуже багато цікавих і заплутаних подій. Особливо це стосується ролі Івана Виговського, якого люблять в нас дуже героїзувати, хоча це насправді ще той покидьок був, який, в принципі, на жаль, більшість гетьманів часів козацтва, бо це були просто політичні кар'єристи, які використовували свою владу виключно у власних корисних цілях. А що ви, дорогі друзі, думаєте про внутрішньополітичну боротьбу у війську Запорозькому за часів гетьманування Богдана Хмельницького? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!